Опа, термінові новини, друзі. Компанія GSC Game World тільки що анонсувала аж 4 ролики на YouTube. Це трейлери графічного ремастера на трилогію Stalker, тобто на Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. Давайте подивимося на ці трейлери і зробимо висновки, чи реально буде якийсь ап по графону, чи це просто маркетинговий хід. Давайте дивитися. Так, ну я поняв. Ага, нова заставочка. Трасіровочка така. Ну, ладно, давайте поки дивитися. <laughs> Прикольно. Ну, блін, воно місцями виглядає ніби новітньо, а місцями виглядає ніби просто, знаєте, трошечки підняли різкість. Я думаю, що мододіли зробили краще. Ще колись там раніше. Ну, вода красива. Там Legend. Сталкер. Легенди зони. 20 травня 25-го. До речі, скоро. Ну, що скажете? На мій погляд, ну, трошечки притягнуто за вуха. Я не побачив, як, наприклад, от трилогія Метро є версія Redux, да, Redux. Там різниця помітна. Тут по трейлеру я не зрозумів майже ніякої різниці. Трошки краще катсцена на початку зі шрамом, а далі... Ну я ж кажу, деякі текстурки стали більш якісніші, такі більш HD, типу. Але хз, я прям великої різниці не побачив. Ну добре, тепер давайте подивимося три окремих трейлери по кожній з частин. Так, тепер переходимо до Сталкера Тіні Чорнобиля. Ну давайте дивитися. Ну, ця заставка навіть вибивається дуже сильно. Що видно, що заставка Next Gen, а тут не дуже сильно щось змінилося.
Dangerous mutants.
Але видно, що компанія старається на західний ринок цю гру форсувати, тому що і трейлери англійською, як і Stalker 2, по суті. Так, ну тут. А чому на Ютубі так просідає цей бітрейт? Тут не просідає. Блін, ну давайте бути чесними, тут місцями навіть не зрозуміло, що тут щось змінилося. Картинка більш темною стала, менш такою мультяшною, типу. Катсцени, мені здається, їм просто FPS підняли і трошечки-трошечки покращили якість текстурки. Ну і, звичайно, спойлери. Спойлери, ще раз спойлери. Ясно, давайте Чисте небо тепер дивитися. Та ви що? Ну ладно, за такий початок респект. Це було атмосферно. Та сама катсцена. Церква на болотах. Радар. Свалка. Блін, ну от на таких моментах ви бачите різницю? <laughs> Ні, ну оце з псевдогігантом це просто кайф. <laughs> Сидить такий, чухається, гріється у вогнище. Бос вертольот. Це бійців щось. Але єдине що, я так розумію, що тепер всі три гри будуть по якості як поклик Прип'яті, тому що серед оригінальної трилогії то явно був Next Gen і по графону, і по всьому. Я так думаю, що і механіки, може, з поклику Прип'яті залишаться. Бос вертольот, привіт. Боже, як кайфово було в цьому коридорі в Stalker 2 пограти. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Тепер давайте дивитися поклик Прип'яті. Боже, на PS4, на PS5. Ага, тут ми починаємо одразу з цієї заставки. Блін, ну прикиньте на PS5 грати. Ну ладно. Я хоч і фанат Сталкера, але це виглядає дивно.
Слухайте, ну ви хоч трісніть, ну я не бачу різниці. Я поклик Прип'яті рік тому грав з якимось графічним модом, там на зброю, на текстури, на погоду, на рослинність і... Ну, да, от трасіровочка тут красива була. Димочку додали таку, типу туману. І от мені цікаво, а можна буде зробити отак без інтерфейсу? Викид. Ну, саунд-дизайн не замінили, я вже чую. Кропачі. Кровосіся. Ой, я цю будівлю не пам'ятаю. Так. Xbox, Xbox. Я так розумію, що вони на 5 Unreal це не перенесли. Так, друзі, ну що, давайте робити висновки. Це я не побачив прям великої різниці. Точніше, я майже різниці не побачив. Так, звичайно, там тіні Чорнобиля явно стануть краще, особливо в плані геймплею, тому що там були і текстурки такі собі, хоча, да, обличчя стануть кращими. Во. Але, хоч я величезний фанат Сталкеру, я в будь-якому випадку цю трилогію перепройду. І, скоріш за все, будемо це на стрімах робити. Але, блін, ну я розумію, що треба заробляти гроші, продавати на плойку, на Xbox. Але, знаєте, от коли вийшла «Мафія», ремастер перша, це просто отвал башні. Ну, це шедевр. А тут, типу, підтягнули текстурки для того, щоб перенести на консолі. Ну, коротше, на мій погляд, майже нічого не змінилося. Тобто, да, ігри стануть точно кращими, приємнішими під час геймплею, катсцени, не знаю. Во. Але сказати, що прям це якась революція серед графіки в трилогії Stalker, я не можу. Ну, коротше, якось так. Дякую всім за перегляд. Будемо чекати на реліз і, скоріш за все, з вами пройдемо трилогію на стрімах. Так що всіх обіймаю, всім на зв'язочку.